здоров'я. Спільне відпрацювання з ДПСТ. Військово облікові документи. Маєте? Причину зупинки я не почув, інспектор. Причину Петро. зупинки. Пасажир не крутить ремене безпеки. Тільки що відстрібнувся. Ви, ви, ви покажете, що в Русі? Ви покажете, що в Русі вона їхала? Почому дурака ліпить? Ні, так він до чого дурака ліпить? Ви можете встановити про збройдовіку документів да. взяти. Хто ви такий? Хто я такий? Так. Хто ви такий? Чи ти матюкаєшся? Матюка. Хто ти позволив на мене, блядь, рот відкривати? Що з руками? Боюсь тебе! Та це кашників боюсь! А хто такий що ти мене провіряти? Та є повноваження, блять. Ну ти бухав щас ту жувачку жуєш, блять. Ах, сука, блять. Мені причину зупинки, назві я тобі все покажу. Ні, нема такої причини зупинки. Назви причину зупинки, пункт. Стаття 35, назви, Так. Бо ви, блять, це берега путаєте, і на це бісить, блять. Вона щось придумається в голові наша. Ти мене зупинив, чого ти не підійшов і не сказав причину зупинки та чекашника. Мене документи є, поняв? Я був в ЛК проходив місяць назад. А руки трусяться то, що ти бісиш мене, блядь. Отак руки в кармани став, блядь. Поняв? Лювачку жиєш, блядь. Прізвище, своє. Назви прізвище, сука, ти ж тут? Так, так він мене обзивати почав, не я його! Начало, що обзивати? тут записано все, хто? Да. Назвій себе, я нам за лінію на, да. на Міноборони Позвони! Такі фраєра, тут руки в кармані, блядь, приходять мені тут. Газом задувають, машину, блядь, чи запалюють. Я <рес> не відео <дуга>, таких, <рес> Я бачу відео, таких яко це гакають. Так прізвище на свій не знаю, хочу узнати. На гарячу лінію ми оборони позвоню. Так ти переляканий, ти на мене тут чатяв обікувати, не я на тебе, на ви! Я не так мене бісять, такі люди. Назвіть причину. Мене є документи, я покажу. Ні, нема такої причини. Це незаконна причина. Садят ще є, стаття 32, частина друга. Маємо право привітати військову. Для початку треба причину зупинки назвати, а далі, якщо вона законна, є перевірка документів. Я вам розказую, без проведу, безкоштовний. Що він починає бикувати, сука, жувачку жує, каже, ти бухав, блядь. А сам, сука, бухав з перегаром, блядь, з тики жувачку жує. Бикує він, сука, руки в кармани, що, накинув? Так і не назвався, назвиш себе.